Заряджай. Положення стоячи, сидячи, лежачи. Короткими очередями. Один магазин одною рукою, другий магазин другого плеча. Зрозуміло? Вставай. Готовий вогонь. Сьогодні відбуваються стрільби з різних положень. Стоячи, сидячи, лежачи. Запобіжник положення сидячи. Отлично. Ростову сусідню бий. А також з різних положень рук. Отлично. Тренуються стріляти як з правої руки, так і з лівої. Давай кулеметну. Хлопці відносяться до тренування з інтересом, стараються наполегливо виконувати свої вправи, відточувати свої навики. І я впевнений, що в подальшому їхні дії, їхні навики, їхні намагання їм пригодяться. Яросний вогонь. Запобіжник, вставай до огляду. Оглянути прицільний постріл. Запобіжник. Четверочка.
Понял.